Мене емоції переповнюють, але дуже було багато боротьби. Але я чогось відчувала, що сьогодні все буде добре. Настрій був у всіх бойовий, у дівчат. Я думаю, звісно, напруга вийшла <laughs> аж до кінцевого матчу останнього в чемпіонаті, але ми дуже раді, що сьогодні досягли цю перемогу. Дуже хотілося і така дуже потрібна була така футбольна фортуна повернулась до мене. Я дуже рада цьому голу. Старалась пробити просто якось, і він пішов у ворота. По-перше, ми програли їм в першому колі, ми налаштовувалися взяти камбек. Обов'язково хотіли перемогти, тому що ми це заслуговуємо. Тому у нас настрій був тотальний у нас. Головне виграти всю боротьбу і забити м'ячі, і, думаю, все, все пішло як треба.
Дякую за привітання. Звичайно, ми до цього йшли, і дуже добре, що в нас це вийшло. Гра була цікава. Незважаючи на те, що ми приблизно одного і того самого рівня з командою, відкритий футбол, цікавий. Є деякі команди у нас в чемпіонаті, які просто стоять там. Так, звичайно, нам сложніше грати. А так, сьогодні, я вважаю, ігра була е, гідна третього місця. Тому хто сьогодні е, був сильніший, той став третім. Сьогодні це ми, і це круто. Нам нема було чого тіряти, нам треба було забивати, ми мали атакувати. У нас не було варіантів чекати чогось там ззаді і на нуль грати. Ми мали забивати, мали грати агресивно, мали грати в м'яч, боротьба, все, що було головне, то ми сьогодні і зробили. Тому, я думаю, нам не було... Було важко фізично, але ми були готові.
Емоції, звичайно, зашкалюють. Це неймовірно. Я думаю, це святкування ще не закінчиться. Я думаю, зараз ще дуже голосно, гучно буде в роздягальні і на базі. Адже ми боролися, якщо чесно, за друге, але так чемпіонат склався, що довелось боротися за третє. І це досягнення, це історія для Ковалівки, тому це дуже переповнюють емоції, з хорошим настроєм, звичайно, ми підемо в відпустку. Звичайно, завжди людині важко, коли особливо спортсмену, як вона отрим... людина чи спортсмен отримує травму. Ми одноголосно з дівчатами вирішили, що нам сто процентів треба присвятити цей гол Амбруш Бааті, адже вона зараз травмована, але перенесла буквально два дні назад операцію. Тому це навіть не обговорювалось, всі знали, що це треба зробити.
Ми налаштовували дуже серйозно, тому що з такою командою гарно грати, коли команда грає в футбол. Ми знали, що буде важко, але ми, ну, ми готувалися до цієї гри і знали деякі в них слабкі сторони, де сильні сторони, як нам зіграти. Дівчата молодці, установку виконали, ми хотіли забити швидкий гол, але швидкого не вийшло, але забили достатньо швидкий, да, как би. Дуже, ми дуже настраювалися на цю гру, тому що ми розуміли, що десь ми <laughs> граємо з такими командами, як «Пантери», не дуже гарно, а на «Шахтар» ми розуміли, що всі хотіли бути з бронзою. Ми налаштували команду, команда вийшла і зіграла, я вважаю, що ми показали достатньо гарну гру. У нас би как би, були такі задачі фінішувати в перше, друге місце, але дуже важко зараз з гравцями, тому що, ну, війна, і дехто до нас повертався, десь хтось не повернувся. В першому колі ми дуже багато очків потеряли на таких команд, на яких можна було не теряти очки і брати. Ну, але ж все-таки, знаєте, до нас хтось прийшов в другому колі, хтось пішов. І я дуже задоволена дівчатами. Да, десь ми потеряли очки там, де не можна було теряти. Но ми, я вважаю, ми показали достатній футбол з такими командами, як Кривий Ріг, такими як Шахтар. І будемо готуватися той сезон уже до більш, ну, до першого, другого місця, тому що це Ліга чемпіонів і всі хочуть, всі хочуть там приймати участь.